Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Олександр Григоренко, псевдокіт, тридцять п'ять років, з Київщини. Працював на урановій шахті, у вільний час ремонтував автомобілі й техніку, доглядав за дачею, був добрим і чуйним другом, чудовим батьком і сім'янином. У дві тисячі двадцять другому боронив Україну в складі сил територіальної оборони Зе Ес У. Загинув двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого на Херсонщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Сергій Чергик, псевдокубинець, сорок один рік, з Дніпропетровщини. Працював гірником, захоплювався технікою і музикою, грою у більярд. Був відповідальним, добрим, щирим. У дві тисячі двадцять другому боронив Україну у складі другого батальйону спеціального призначення «Донбас» ен ге у. Загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Олег Коваль, псевдобалта, сорок років, з Одещини. Був людиною слова, мужнім та сильним. У дві тисячі шістнадцятому брав участь в АТО. З дві тисячі двадцять другого боронив Україну в складі тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти Зе Ес У. Боєць розвідувального взводу. Загинув тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього в районі села Кринки на Херсонщині. В районі села Кринки на Херсонщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.